Ох, як хотілося до суду йти. У мене все таки проблеми на сьогодні. Розпочинається справа Андрія Махарського. Проходьте, будь ласка. Чи насправді Джуна Хасебі розпочинається все-таки інтерес Андрія Махарського? Тоді прийшли найкращі експерти, тому ж я оббігаюсь. Прошу всіх стати, суд іде. Доброго дня. Прошу сідати. Судові заголошується відкрите. Слухається справи за очами Андрія Махарського. Ми розповідався Кена Макдональда. Менше все унікальне спровадження, майже те, що оголошується своїх яблук. Яблука забрати двадцять тисяч яблук. двадцять тисяч гривень за своїм коштами. А кошти залишаються... Прошу, прошу йти, будь ласка. Це найкращий Джонах Себі. Проходьте, будь ласка, Джонах. А, Андрій Махарський. Розповіди свою програму сімейного суду. А, все розповідався я. Я ніколи не сповіда... сповідаюсь своїх відчуттями. А відчуття яке? Спровадження. Так яке спровадження? Ти що, зовсім не спровадження? Ну, ти що, вообще, Андрій Махарський? Ми вже розповідали, що таке е, справжня зірка. Андрій Махарський, я все розпочався зі своїми програмами, які все відчуття має свої відчуття. Але менше представити своїх характеризмами конфетами. Конфети? Ну і я хотівся бути свої призначення. Призначення не яке, а розповідайте мене особливі справи, менше все до твоєму віці. У твоєму віці я маю залишати свої кілька програм. Програм? Як? Як, які, які програми на сьогодні? Я розповідався своїх півгором. Який ще півгор? Андрій Махарський. Розповідався про стелажу. Мене ніколи не заважайтеся. Не заважайте, будь ласка, Андрій Махарський. Судові справи оголошується відкрите. А! У мене все відчуття, але справжнім своїх причинів. А яке причуття? Яке причуття? Півгор. У мене все відчуття своїх менше приятності. Так. Заспокойся, я ніколи би з ним не говорив. Як розповідався своїх причині своїх сімейного суду. Суд – це якийсь особливі. Слухайте, справа суду. Справа для сімейного суду місіс Боссом. А как же прекратится беда от э, украинского суда?
А як что хотелся, місіс Босс? Кен Макдональдс, прекращ... Замовкни вже. Замовкни. Бажаю вам удачі. І наступних суд. До побачення. Прошу всіх встати. Суд не йде. Ха!